Пропозиція росте, а попит падає. У зв'язку із напруженою ситуацією на Донбасі чорний ринок зброї в Україні суттєво збільшився. Фахівці кажуть, купити можна все, що завгодно – від гранати до автомату Калашникова.
Кількість зброї, яка перебуває в нелегальному обігу, збільшується. На це опосередковано вказує оперативна інформація про зменшення вартості на чорному ринку автомата Калашникова. До цих всіх подій десь коштував близько трьох тисяч доларів, зараз до тисячі, а в зоні АТО можна купити за сто доларів США.
Спекулюють небезпечним товаром усі, кому не лінь, вилучають незаконну зброю як і у цивільних людей, так і у військовослужбовців, нацгвардійців та навіть правоохоронців. Приваблює цей нехитрий бізнес і волонтерів. Схема доволі проста. Зброю ледь не задарма купують у зоні АТО, а потім перепродають на мирній території України. Відтак, в порівнянні із минулим роком, кількість злочинів, пов'язаних із застосуванням зброї, збільшилася на третину. Варто лише згадати напад на А З С на початку травня у Києві. Озброєні молодики пограбували заправку, а потім під час затримання вбили двох міліціонерів. У Міністерстві внутрішніх справ зазначили, схожі резонансні злочини розповсюджуються саме через те, що зброя в Україні стала доступною. Щоб вивести її із зони АТО, використовують об'їзні польові дороги, а також схованки у бронетехніці. Звісно, серед усіх зафіксованих випадків вилучення нелегальної зброї лідирують цивільні. Вже затримано майже дві тисячі ділків, а от серед військовослужбовців та волонтерів упіймали трохи менше двохсот промисловців. Варто лише здогадуватися, скільки таким спекулянтам вдалося прослизнути і втілити свою брудну схему у життя.